Сьогодні існує море мертвих релігій, зокрема і християнських, у яких є звід законів, правил, що можна, що не можна. Але Бог прийшов і призвав священників для спасіння людства. Жодна релігія не прагне рятувати. Тому в Ісуса з євреями, з релігіями тому часу, фарисеями, садукеями був конфлікт. Нікого з них не турбували рідні та близькі, нікого не турбувало спасіння людей, спасіння цього світу. Якщо ви тепер будете дивитися через правильне розуміння, ви побачите, що Бог від самого початку прагнув, щоб люди були врятовані і давав їм спасіння. Тому Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб ніхто не загинув, але щоб всі мали життя вічне. Щоб кожен мав спасіння від усього хаосу і всіх проблем, які існують. Якщо ми будемо читати історію ізраїльського народу, ми можемо побачити, що він мав проблеми, коли народ не перебував у волі Божій. Коли люди йдуть від Бога, приходять проблеми, війни, голод, море та хвороби. Спасіння людства є метою Божою. Ось чим має займатися Боже священство – спасінням людей, проповіддю Євангелія. Адже люди не можуть спастися, якщо їм не будуть проповідувати. Щодня ми, місія Слова Боже, перебуваємо в молитвах і спілкуванні, духовному зростанні та пізнанні Бога. Якщо ви не маєте змоги відвідувати церкву, але бажаєте отримати спасіння і стати частиною церкви онлайн, напишіть мені. Нехай Бог благословить вас!